Не вистачає місця та їжі. Центр стерилізації тварин у Чернівцях переповнений. Працівники шукають прихисток для тварин та волонтерів, які доглядатимуть за чотирилапими. Що насамперед потрібно центру стерилізації та як долучитись охочим допомогти – далі у сюжеті.
Центр стерилізації у Чернівцях розрахований на 50 тварин. Після початку повномасштабного вторгнення кількість чотирилапих збільшилась. Нині під опікою тут 250 собак.
Ми дуже хочемо їм дійсно знайти люблячі родини, де вони будуть бігати, гратися, більше їм будуть приділяти уваги, ніж ми. Бо у нас 250 тваринок, працює нас не так багато співробітників, не вистачає ні часу. Ми запрошуємо також волонтерів, які будуть вигулювати собачок, бо це дуже-дуже потрібно.
Тварини потрапляють сюди з різних причин. Найчастіше собак підкидають чи забирають з неблагополучних родин. Щоб забезпечити таку кількість тварин їжею, залучають волонтерів та різні організації.
Департамент виступив з ініціативою і звернувся до представників ресторанного бізнесу щодо надання залишків їжі Центру стерилізації тварин на безкоштовній основі. Відповідно, був укладений договір між Центром стерилізації тварин і між представниками від бізнесу, які відгукнулися.
Ресторанний бізнес місяць постачає залишки їжі у центр стерилізації.
Сьогодні зранку сюди було доставлено палету цих кормів, а саме 800 кг вага на загальну вартість 200 тисяч гривень. І протягом 2 тижнів ми маємо отримати ще стільки ж кормів.
Через недостатню кількість працівників у центрі стерилізації допомогти чотирилапим можуть всі охочі – прибиранням вольєрів та вигулом собак.
Є донати, це треба зайти на наш офіційний сайт Альфа Чернівці, і ви там можете задонатити. Але дійсно ми чекаємо людей, більше людей, щоб спілкувалися, щоб наші тварини не відчували себе. Це адопція також проходить. Коли людина спілкується з тваринами, це ми так адаптуємо. І потім це більше для людей, які візьмуть, так тваринка не буде така дика.
Анастасія Тулік, Андрій Кордубан. Новини C4.